Розбирали сьогодні посилочку, і нам прийшли зразки контактів. Е, контакти отакої величини, дивіться. Таке сразу чувство, що щось не то, тому що вони дуже важкі. Дивіться, тут ось зроблений напил, я зараз покажу е, реакцію хромпика, і вона не послідувала. Тепер давайте, знаєте, як зробимо аналіз з двох сторін, щоб, щоб було максимально чесно, покажи же. Зверніть увагу на аналіз цього виробу. Тобто тут мідь і нікель. Давайте з другої сторони, щоб потім не було питань, що це з одної сторони було нанесення, ой, не нанесення, а припой або ще щось. А з іншої сторони технічне срібло. Ні, немає там ніякого технічного срібла. Зробили, подивились. З двох сторін однаковий. Давайте для підтвердження слів іще зробимо. Підійди ближе. Ну, дивіться, технічне срібло не іскрить. Ну, в принципі, щось там зачистили, можливо, не дуже сильно, можливо, сильно, не знаю, як для кого. Давай потрем хромпіком. І ніякого червоного кольору на білих відтінках немає. Він просто зберігає свій жовтий колір. Отакі от нам прийшли зразки контактів. Не технічне срібло, це просто мідно-нікелевий сплав, по суті, латунь. Так що і таке буває.